Всім привіт! Сьогодні перше липня і, як я обіцяла, ось всі ці бумажечки я дістала. Все те, що ми е, в минулий раз я переписувала, ми розігрували. І сьогодні, сподіваюсь, знайдеться щасливчик, до якого поїде наша Дафна, бо мені вже кортить її комусь подарувати. Ось ще раз все перемішую і дістаю будь-яку бумажечку. Подивимося, хто у нас став щасливчиком цього разу. Сподіваюсь, таки Дафна поїде. Це Катерина Любішина. Якщо ви дивитесь зараз це відео, напишіть мені, будь ласка, на Viber або в Telegram. І я відправлю вам вашу Дафну. Нарешті у нас є ще одна переможеця, до якої поїде ця рослинка. Дякую всім, хто брав участь. Далі знімаю, як завжди, садок. Всім доброго раночку. Трошки зараз менше знімаю відео, бо майже немає часу. Запара просто скажена на роботі з тими поливами, переливами, все сохне, дощів навіть і не очікується. Але подивіться, все зелене, я доглядаю, стараюся. Працює мій крапельний полив, я його перевірила, доробила, все з'єднала, все супер. Заливаю газони, але бувають ось такі п'ятнишки, плямочки. Придивилась ближче, з'явилася іржа на траві, тому потрібно зараз обробляти. Краще за все Парацельс, Амістар Голд працює по іржі. Тому дивіться, якщо ви дуже гарно поливаєте газон, або він там у вас дощами поливається, або полив ставите, і він все одно виглядає як трошки суховатий. Цей у мене самий гарний, я вам чесно скажу. А інші трошки в гіршому стані, але дивлюсь, дуже багато зараз іржи, потрібно обробляти, можливо, сьогодні ввечері це зроблю. Всі ходять, любуються і охають, ахають через гортензії деревоподібні. Вони дійсно зараз королеви саду, бо більше так майже нічого не квітне з таких рослин-акцентів. Троянди вже, ось, бачите, квітають. Це ця і Тереза останні, які я ще не зрізала, ось вона вже сипеться. Все інше вже позрізала і вже, подивіться, є гарні прирости. Скоро будуть знов пуп'янки. Подивіться на ті неймовірні гортензії. Вони просто огроменні. Ось, подивіться, моя ладошка. І вони вже, мабуть, двадцять-двадцять два сантиметри в діаметрі, це точно. Дуже красиві. Сусіди приходять, охають, ахають.
У нас якась напасть з божими коровками, їх просто мільйони. Мільйони. Я вчора вийшла в сад ввечері пополивати, вони мене обліпили. Чорна мошка і божі коровки. Просто я, я таку неймовірну кількість ніколи не бачила. Були чорні хмари, я ніяк не могла зрозуміти, що це таке. А це божі коровки летять десь просто об тіло, об моє, об одежу стукаються, кусаються, до речі, так больно. Я думала, п'ять хвилин позагораю на газоні, я не змогла полежати, бо вони мене кусали, обліпили, їх було просто неймовірно багато. Все ще очікую, коли вже розпустяться нарешті ці огроменні лілії коняки, як я на них кажу. Але поки що просто, просто бутони. Моя гортензія Санді Фрейс, до речі, на роботі вже квітнуть в горщиках, а в ґрунті вона трошки пізніше. Так само вже очікую на квітування гортензій. Ось, бачите, вже є суцвіття. Ой, все потрібно заливати, все сохне, у нас спека неймовірно. Вдень все гаряче. Дафна на другій хвилі квітування. Аромат чудовий, особливо по вечорах. Ось відкривається німфейка рожева. А друга ще ніяк, бо я очікую, коли побачу цю квіточку. Це якийсь інший зовсім сорт, жодного разу не цвів, тому хотіла подивитися, що ж воно буде. Ірісики не перестають дивувати, липень місяць, а вони мають в травні квітнути. <laughs> Ну, у мене буває. Ще і рік такий не дуже ем, прогнозований. Так, шаїна клен таки через спеку знов зеленіє. Появилися, бачите, такий оливковий якийсь такий темний колір. Але, в принципі, здалеку видно, що це темна пляма, але не така червона, як хотілося би. Зато він витримує нашу спеку, бачите, не посох, не погорів. А оцей клен Широсаванум Ясемін, він, бачите, від вітра гарячого, від спеки, все ж таки потрібно дочекатися, поки буде над ним бузок розкриється і а, трошки наростуть хвойні, тоді він буде в тіньочку в обід і йому буде комфортніше. Але вкорінився, бачите, наріс а, десь метра півтора в діаметрі вже, хоча я його брала дві чи три маленькі гілочки, він дуже швидко наріс. Я його в цьому році не стригла, а на наступну весну обов'язково застрижу. Ну, прирости є, насінині навіть висіли, десь попадали вже, але вигляд зараз, ну, такий собі. Так, ще одна гортензія. Чекаємо на квітки.
Так, і бук триколор. Хтось мене запитував, чи зараз не горить, не сохне. Ні. Зараз він ще стоїть ідеальний. Він зазвичай в кінці липня, в серпні починає трошки підсихати краєчки листів. На роботі так само. Ті, що стоять в більш-менш тіні, ті нормальні. Ті, які попадали на сонце з останньої партії, там, з останнього завозу, то вони в меншому розмірі, але чомусь вони одразу погоріли. Бо видно, що листя у них було світле, значить вони десь стояли більш в тіні. А я виставила на таке трошки там сонце, трошки вітерець, то попідсихали. А тут поки що в мене ідеальні. Ну, тобто немає нічого горілого, подивіться. Яскраві, гарні, рожеві. Клен Red Pygmy так само трошки змінив колір, але він тут сидить в тіні, поки що майже повна. Тобто сюди сонечко дуже-дуже рідко і то ненадовго попадає. Я все чекаю, коли він наросте, але щось дуже повільно. І буде виглядати із-за пня, і йому трошки більше буде світла. Ну нічого, головне, щоб прижився. Ну, бачите, навіть насіння, насіння дав мені. Ті вертольотики, як ми в дитинстві казали. Гарно поливаю, тому у мене тут і гриби ростуть, бачите, <laughs> біля пеньку. В цьому році дуже гарний ліріопи, дуже гарно наріс. І я думаю, сюди забрати, викопати цю осоку, бо вона тут все ж таки на сонці і неважно себе почуває, трошки псує своїми сухими листями вигляд, тому я сюди всуну варігатну ліріопи. Вона буде виглядати так само, але краще буде себе почувати і ще буде квітнути, бо у мене там така фіолетова пурпурна азалія, і потім влітку буде цвісти таким же самим кольором ліріопи варігатне. А це, ну, мабуть, приберу, бо такий собі вигляд. Шавлі рясно відростають, від, бачите, і від кореня, і трошечки на ось о, пагонах, де я лишила бруньки такі сплячі. Тобто вона вже скоро піде на другий захід по квітуванню. Питаєте ви постійно, як називається цей барбарис яскравий. Їх багато, ну, декілька схожих. Є Rose Glow, Pink Queen і Arlequin. Arlequin більш все ж таки темно-рожевого кольору, він більш в малиновий уходить. А це у мене, здається, Pink Queen. Все ж таки я обирала між Rose Glow і Pink Queen, взяла Pink Queen, трошки відрізняється формою росту. У Rose Glow йде отака гілочка, і з неї в різні боки інші, вона більш розкидіста. Цей більш такий стирчить, бачите, в мене. Тому це, я думаю, що все ж таки Pink Queen.
Тереза майже відквітла, буду її вже застригати. Перше квітування, перша хвиля і взагалі перший раз вона у мене тут. Я, в принципі, довольна. Буду сьогодні обробляти троянди, бо де-не-де з'являються листячка, які бачу з чорною плямистостю. Цей клен Red Dragon такий більш на півтіні. Він дійсно червоний, трошки є зелененького листячка попадається, там, де тінь-тінь прямо. В принципі, тримає колір, я довольна ним, і не сохне. Хоча тут бувають і вітря, і протяги трошки, але більш-менш нормально він себе почуває. Там у нього ще мисочка з водою, з водичкою, йому трошки легше, тому йому тут саме місце. Дивіться, розквітла у мене кала. Тут тільки вечірнє сонечко на неї попадає, хоча вона може витримувати і пряме сонце, але гарний полив потрібен. Дуже красиво. Перед квіткою вже з'явився спочатку такий лист яскравий, а потім і сама кала малинова. Я ж казала, мені давала подружка тут всякі різні цибульки міксом, тому я не знала, де який колір, але прикольна, яскрава така. Так, баблгам. Через те, що був висаджений пізненько з горщика, не наростив великих пагонів з квітами, але все одно, подивіться, який рясний, і він трошки розрісся. Такий кущ, кущик міцненький. Так, і почала я все ж таки, руки чешуться, досаджувати ось цю ще не засаджену частину. Все, викопала камінюку. Бачите, що в мене в землі? Десь сантиметрів п'ятдесят, мабуть, точно. Я її не можу підняти і чекаю, коли а, допоможуть мені хлопці її прибрати. Але висадила тут Стронг Анабель ще одну. Це подарунок мені від дівчини, з якою я працювала. Дуже чекаю, коли він розростеться, буде гарне йому тут місце, бо тут буде, скоріш за все, вічно-зелена магнолія. А, значить, буде гортензія Стронг Анабель. Перед нею я посадила нана пурпуреве єлу, тобто вона буде з бордовим листям навесні і яскраво-малинові квіти, поки не буде квітнути гортензія. Тобто травень місяць буде. А потім тут будуть ще два барбариса Конкорд, ось вони, бачите, вони будуть більш темну пляму створювати. Тобто спочатку буде темна вієла, потім вона світліша, бачите, вона таке багато такого зелененького, оливкового так само кольору. І бордовий. Чомусь я вирішила, що це мені отако три яруса буде тут прикольно. Ну, а далі я ще поки що малюю, додумую, що буде. Ось так, поки що. Поки що ось так.
Повсюду натикала сунички. Це суничка Алібаба, я її виростила з насіння. А якщо в січні місяці після Нового року ви сієте, то вже в липні, в серпні у вас перші врожаї. Це суничка, яка кущова, вона не дає усів, вона тільки нарощує таку шапку велику. Раз там в три-чотири роки її можна розсаджувати. Квітне вона до морозів, вже лежить сніг, вже морози, Новий рік, а ягідки ще, правда, вже не дозріваючі, але є. Постійно, постійно з урожаєм. Це вона ще не наросла. Дуже смачна, солодка і ароматна. Можна прямо вдоль дорожок висаджувати її бордюрами. Можна... Я просто тикала, от де було місце, там і тикала. Тепер хожу, тільки під'їдаю її. Це я сіяла декілька років тому. Росла вона у мене і на роботі, і тут вдома. А це я в цьому році порозсаджувала її трошки. Нагадую, сорт називається Алі-Баба. Вона сама ароматна з усіх, бо Солімахер, барон, вона м, така більш кисленька, а ця більш ароматна. Перші мої помідорки, я вже з'їла декілька чері, а це е, биче серце. Подивіться, яке вже велике, гарне. І ось ще одне дозріває. Теж подивіться, яке здорове. Е, помідори дуже гарно в цьому році зав'язалися, буде вдосталь. Одна з моїх найулюблених спреєк. Вона якраз завишки таку, яку обіцяли, вісімдесят сантиметрів, неймовірно пурпурно-малинові квіти. Завжди в дві-три хвилі квітне. Дуже рясно. Це чомусь в цьому році перша хвиля не дуже. Зазвичай це просто огроменні букети. Не знаю її назву, шукала. Вона не хворіє у мене і завжди така нарядна. Не можу знайти, як вона називається. Все, що там купую, щось схоже, присилають, квітне не те. А що се, саме це, подивіться, яка форма квіточки гарненька, навіть не знаю. Може, у кого є, може хтось знає, то підкажіть мені, будь ласка, бо я хочу ще докупити, досадити таких. Подивіться, як стартанула калина ескімо без штамба. В цьому році у неї прямо листя гігантські, такого ще не було. Стала дуже-дуже щільна, дуже красива. Підходить вже до метра в діаметрі. Ну, вже сантиметрів дев'яносто, мабуть, може вісімдесят п'ять, десь так. Але просто неймовірний кущ, гарнезний. І моя сосна корейська кедрова, глаука. Дуже красива, дуже м'якенька, обожнюю її. Поливаються зранку городи, бо з вечора все не встигаю пополивати. Там багато перців, помідорки теж зав'язалися, малини повно.
Повідстригала троянди, стоять такі штурпаки, чекають наступного квітування. Не дивлячись на те, що вже майже середина літа, в принципі, рослинки виглядають досить красиво, досить свіжо, але спеку обіцяють на цьому тижні ще більшу. Можна зараз буде домішувати, якщо ви чимось обробляєте, хоча по спеці це майже не дає ефекту. Але якщо у вас там терміново якісь обробки вечірні, то додавайте антистрес. Можете просто пройтись антистресом, під, готуючи рослини до неймовірної спеки і до того, що вони будуть трошки стресувати. Так, не знаю, вже, мабуть, не розкриється бутон. Це сіамська тропічна фіолетова німфея. Новенька у мене, свіжо висаджена. Так, ну а я, як завжди, збираюсь на роботу швиденько, а вже запізнююсь. Дивіться, яка красива бузина. Ой, чуть не, чуть не навернулася. Красуня. Повітряна, темна бордова. Альтернатива японському клену. Флорентіна теж вже відцвітає. Дуже красива троянда на арку, неймовірно густюча і постійно квітне. Тобто одна волна, хвиля проходить, і вона поступово набирає іншу. Не таку рясну, але потрошку-потрошку багато квітів. Так, все, біжу. Всім гарного дня, тихого, мирного, спокійного, гарного настрою, добра, тепла в душі, любові. Дякую вам, що були зі мною. Ще раз вітаю переможця. До побачення, до нових зустрічей.